Вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. І найближчі 22 хвилини будемо говорити про наш спокій, наші перспективи, військовий стан, ну і так далі, тому подібне. Бо в нас зараз військовий оглядач Олександр Вельмошко в нашій студії, пане Олександре, вітаю вас! Вітаємо. Uh, давайте почнемо з мабуть з хороших з перспектив. Uh, і ми продовжимо, бо сьогодні ну не хочеться говорити про погане. Я розумію, що його дуже багато, дуже багато загроз. Війна продовжується. Вже ну хто б сказав мені півроку, тому що ми будемо говорити, що в війні вже практично півроку. Ми живемо у цій ситуації. І кожного дня ми і вибухи чуємо, і читаємо про ці вибухи, і дуже багато одеситів живуть з... Uh, Розумінням того, що поки стоїть Миколаїв, ми живемо більш-менш у і спокійній Одесі. Сюди можуть і тимчасово переміщені приїжджати люди, і вони тут можуть гуляти, і концерти, ну і так далі. Скажіть мені, будь ласка, а, яка зараз ситуація на фронті? Чи загрожує прямо зараз щось Миколаєву, що він паде і до нас а, почнеться оця хвиля? Чи поки що одесити? Можуть видихнути. Давайте просто розслабимося mm -hmm. з військової точки зору. Миколаєву не загрожує ніяке захоплення, ніякий обхід, mm -hmm. хоча росіяни дійсно зосередили на фронті між Миколаївською та Херсонською областю дуже багато військ. Mm -hmm. Миколаєву дійсно загрожують постійні обстріли, тому да. що Миколаїв досягають з реактивних систем залпового вогню великих калібрів ураган Смерч», по Миколаєву стріляють із переобладнаних зенітних комплексів С-300, uh -huh. але вже більше не стріляють, uh -huh. тому що ці комплекси та їх системи наведення знищені. Uh -huh. Тобто, поки Росіяни стоять на відстані десь 50-70 кілометрів від Миколаєва та контролюють Кінбурн з кокосу. Вони можуть обстрілювати Миколаїв, а не але не більш того. Uh -huh. Uh -huh. Вони не обстрілюють Миколаїв із звичайних градів та ствольної артилерії, так як вони обстрілювали Маріуполь. Так це вже добре, але погано те, що вони обстрілюють Миколаїв з далекобійних РСЗВ та. І інших видів ракет з далекобійністю більш як 50-60 кілометрів, які прилетають, на жаль, в тому в першу ці, чергу по ці ракети, особливо РСЗВ «Смерч» та ураган, це е, керовані ракети, угу. які мають е, таку, такий принцип е, вогонь по площадям, угу. е, ракети С-300, якими вони обстрілювали Миколаїв та обстрілюють. Також Харків це керовані високоточні ракети, uh -huh. але вони несуть дуже велику загрозу для мирного населення, коли розриваються на дуже велику кількість осколків, тому що це зенітна ракета, яка повинна знищити і ворожий літак uh -huh. чи і, ракету у uh -huh. повітрі. І вона знищує саме осколковий Так, механізм, дуже так. велика кількість осколків, яка знищує там незахищені споруди, транспорт людей угу. е на дуже великій відстані від міста вибуху. Тож нехтувати сиренами не треба, і Миколаївського. В Одесі, Одеській області загрожують лише спорадичні ракетні обстріли з авіації, але це також. Е Менше загроза, тому що ми, ми зараз про це поговоримо, uh -huh, uh -huh. та з кораблів. Uh -huh. Але останній ракетний обстріл, який проводили росіяни з підводного човна, 8 серпня, вони випустили чотири ракети, калібр, і всі чотири ракети було збито. Одно <працю> з них над Одеською областю. <працю> тобто ще один нюанс: ті зернові домовленості, за якими. Відбувається зараз судноплавство, uh -huh. вони також гарантують певну безпеку саме міста Одеса, міста Чорноморськ та порту Південний, uh -huh. частково міста Южний, uh -huh. тому що е жодна сторона, яка підписала ці домовленості, зобов'язалася не завдавати ударів по портовій інфраструктурі. Ну, Росія зобов'язалася да. не uh -huh. завдавати ударів по портовій інфраструктурі, але у проміжок часу, коли вона підписала це, uh -huh. і коли це ратифікував російський уряд, це було менше доби, вони тоді завдали того удару по одеському порту. Так, так, да, да, да такому бачили. На жаль, ми розуміємо, що. Росія може підписувати все, що завгодно ми знаємо, А потім як... робити теж все, що завгодно. Абсолютно, дато але то... зараз Росію примусили виконувати mm -hmm. ці домовленості деякими дуже такими нестандартними шляхами, зокрема наступами азербайджанських військ у нагорному Карабасі. Тобто трошечки Росію починають там коливати з інших сторін, щоб вона віддавала. Та ще й обдирати як липку, ну, Да. На жаль, ми не можемо зерно вивозити на кораблі по одному зернику. Знаєте, так щоб воно розтягнулося на років тисячу, поки воно вивозиться. Я розумію, що а, там вивезуть зараз все зерно, зберуть його, вивезуть і знов повернеться ця загроза. Знов можуть човни підводні. Це е, робота на декілька місяців, або як найменше як на півтора роки. Це планомірна робота з вивезення зерна. Тобто Україна з початку війни не вивезла. Дуже багато зерна yeah. врожаю минулого року, uh -huh. і зараз е, вона вивозить врожай минулого року, а вже є врожай нинішнього року. Тобто вивозити ще багато, і зараз йдуть плани через український уряд вже про розширення е, цих домовленостей uh -huh. ще й на е, залізну роду. Ще й на металопрокат та інші дуже важливі види українського експорту. Це дуже добре для нашої економіки, да. і це розширює гарантії, певні гарантії безпеки для транспортних інфраструктурних коридорів. Ну і для психологічного стану одеситів, які чують, що порт працює, що кораблі відходять, вони гудять. З одного боку, страшно, з іншого боку, я бачу людей, які покриваються мурашками. Воно працює. Так, воно таки працює. І психологічно стає якось краще. Я живу у центрі міста і коли я чую, що порт вночі працює, що механізми працюють. Я такого не чув 5 місяців, я вже відвик від цього, а тут я почув знов таки починаються мурашки, і ти розумієш, що і люди працюють, і економіка працює, життя триває. і Це добре. А скажіть мені, будь ласка, це життя триває, я розумію, що ми поговорили трошечки про Миколаїв. А ну ми чуємо, що ворог на південь збирається нападати сильніше. Він підтягує до Херсону війська, якісь там називають десятки тисяч людей, техніка Хай і підтягують. Так, підтягують. Да. Що це? Це вони хочуть все ж таки південь заграбастити собі. Скоріше вони готуються до жорсткої оборони. Угу. Чому тому, що коли ми бачимо останні там 15 днів щоденні два рази на день? Зведення генштабу ЗСУ, ми бачимо, що на південно-бузькому напрямку, тобто це Південний фронт у Херсонській області, mm -hmm. Росія веде якісь оборонні дії, yeah. тобто, коли ми бачимо офіційне повідомлення, що Росія на цьому напрямку обороняється, що це означає? Якщо Росія обороняється, то Україна наступає, потрошки так да, але як відбувається цей наступ? Росія дійсно. Зосередила зараз у Херсонській області, у правобережній частині Херсонської області, на правому березі Дніпра, uh -huh. найбоєздатнішу зараз частину всієї своєї армії. Uh -huh. Але ця армія, яка має дуже багато особового складу, дуже багато військової техніки, вона отримує спорядження, вона отримує боєприпаси, продукти та все інше, буквально там. По чайній ложечці, угу. чому тому, що все правобережжя Дніпра з'єднується всього трьома переправами через Дніпро. Угу. Це е, такий суміщений автомобільно-залізничний міст у новій Каховці, по греблі да. Каховської ГЕС, да. та два мости біля Херсону. Це Антоновський залізничний, та да Антоновський автомобільний угу. ще більше за славнозвісне. Всі ці три мости зараз непридатні для руху, угу. тобто, все російське забезпечення от цієї найбоєздатнішої армії, їх армії, угу. воно йде по якимось таким імпровізованим понтонним переправам чи поромам, які мають за своєю пропускною здатністю, ну максимум одну десяту від одного з цих трьох мостів. Угу. Чому? Тому що, наприклад, як коли вони інтенсивно застосовували залізницю, то вони могли за добу загнати у Херсон кілька залізничних потягів, да. тобто, це один потяг, це або там 3-5 тисяч тонн боєприпасів, або там декілька тисяч солдат, угу. або, наприклад, 40-50 одиниць важкої військової техніки. Угу. Зараз вони отаку от кількість вантажів або техніки будуть змушені переправляти тиждень, угу. а не кожну годину. Ну, звісно. Автомобільний міст також має дуже велику пропускну здатність, тобто декілька сотень одиниць важкого транспорту uh -huh. за 6 годин. Ну, Зараз вони там ну, сотню одиниць важкого транспорту на добу. Uh -huh. Оці мости, які зруйновані, це ті самі Хаймарси? Так, які так. змогли подолати ці мости і побороти їх, і зараз зупинили підвезення так тому. Що ми бачимо? Ми бачимо дуже прикре самогубство російської армії. Uh -huh. Вони зосередили дуже велику кількість військ на цьому правобережжі Херсонської області. Uh -huh. Вони продовжують це зосереджувати вже після того, як Україна завдала цих нищівних ударів по мостам і знищила всю російську військову логістику. Uh -huh. Uh -huh. Тому вони от просто сують голову у капкан. Ну вони ж бачать це. Там же не. Ну, ну, я розумію, що там одні дурні. Та, да, одні дурні і орки. Але все ж таки, вони напротязі всієї війни роблять одне і те ж саме. Вони засовують голову у капкан, потім, коли їх б'ють по голові, вони кажуть: ой, як це так? Потім зміняються генерали, зміняється Генштаб в них, повністю зміняється все. Новий план. Йдемо сюди. Ну, це як Чорнобаївка. Ну, Чорнобаївка це саме і є околиці Херсону. Ну так, да. і б'ють і б'ють, а вони туди приходять. От, і знов б'ють, і от вони знов приходять. Ми пам'ятаємо цей серіал Чорнобаївка да. ще з травня. Да. От Просто для розуміння Одеситів, Чорнобаївка для Херсону це, наприклад, як два стовба у Одесі. Ну так, от, от воно, ось воно, да, тут прям. Це військовий аеродром uh -huh. просто на околиці міста Херсон, який вибухає і вибухає, а вони туди привозять і привозять. А чому? Тому що їм більше нікуди. Uh -huh. А тепер росіяни для цієї своєї армії на правобережжі Херсонської області вони ще й не мають зовсім авіаційної підтримки, яка була з Криму, так саме, і яка вчора. Бавовна, там з'явилася, курити не треба, всі не треба. бачите, як треба боротися з корінням. Отак покурив трошечки, і на весь світ да, є про що говорити. А наскільки я розумію, літаки, які були знищені, а ці самі літаки, це були не тільки. А, Літаки, які несли людей, переносили транспортники. А, військові літаки. Це так, було, там так? базувався авіаполк з винищувачами Су-30 та Су-33, uh -huh. які могли нести ракети, та uh -huh. бо бортувальниками Су-24. Це ті самі літаки, які стріляли по затоці, uh -huh. які намагалися вистрілювати ракетами по Одесі. Загалом по Одеській області uh -huh. вони приймали участь у. Обстрілах Одеської області під час звільнення острова Зміїний е, Вони постійно обстрілювали лінію фронту у Херсонській області. Вони uh -huh. обстрілювали Миколаїв і Миколаївську область. Тобто, коли ми бачимо новину про обстріл Одеської області, там ракетами, типу Х-59, uh -huh. чи ще щось. Е, Будь-яка авіаційна ракета, окрім того, що було випущено зі стратегічних бомбардувальників, це все були вони uh -huh. з цього аеродрому САКи. Mm -hmm. Мало того, цей аеродром це радянська ще стара військова авіабаза ще з 20 30-х років ХХ століття. Вона має дуже таку давню історію. Mm -hmm. У 80-х роках на цій авіабазі побудували такий собі тренажер для пілотів палубної авіації. Mm -hmm. Там готували кращих з кращих пілотів на авіаносцях. Mm -hmm. Там Тренувалися ці два-три десятки найкращих російських пілотів, які літали з авіаносця адмірал Кузнєцов. Угу. Адмірал Кузнєцов, е, просто не навіть не ходить і не плаває, він стоїть на ремонті вже да. декілька років. Тому ці кращі кращих тренувалися на цій авіабазі. Більше не будуть. І нальоти на південь України з цієї авіабази певний час теж більше не будуть. Добра новина. І ще більш добра новина, коли ми бачили ці кадри mm -hmm. з дуже таким великим грибом вибухом, yeah. це не декілька бомб. Це не декілька ракет. Ну як написало Міністерство оборони Росії, це декілька так да, да, да. Росії. Авіа... Бомб Скоріше все, це вибухнув весь боєзапас, весь склад боєприпасів. Всі ті ракети, які вони накопичили для подальших обстрілів в дня України, а вибух був дуже сильний. Так, тобто, да. якщо навіть вони перекинуть туди нові літаки, угу. якісь тому, що вони втратили декілька літаків, да. то їм буде нічим стріляти. Ми побачимо зараз за кілька тижнів по новинам, що mm -hmm. повітряні нальоти на південь України суттєво зменшаться. Це у гіршому випадку. Mm -hmm. У кращому вони зникнуть на деякий час. А високоточні ракети, навіть цього старого радянського зразка, mm -hmm. це те, що Росія зараз виробляти не може від слова зовсім. Mm -hmm. Скажіть мені, будь ласка, про цьому приходить інформація з тої сторони. З Орківською, що проходить така собі скрита мобілізація, вони починають писати смски, вони починають хапати людей, вони набирають людей з там грошей, пропонують людей. Я розумію так, що знайдеться дурень, який поїде. Знайдеться обов'язково. Але що Його доля, особливо на півдні України, у кращому випадку, uh -huh. і це стосується тих, що там вже є зараз, це втекти з Херсону. Uh -huh. Втекти це краще для них. Ну да у більш гіршому для них випадку це якісь дуже важкі бої. Це голод, це вони будуть сидіти без боєприпасів, тому що вони там на всю армію по декілька mm -hmm. вантажівок на добу. Вони будуть сидіти без боєприпасів під обстрілами, чи ще щось. Вони будуть сидіти голодні, без води, без їжі, без медикаментів, без патронів, без нічого. А командування буде кричати вперед. А да, тут да, буду перелетати. Тому найкращий для них випадок це втекти. Середній для них випадок це отак залишатися в обороні в жахливих умовах, mm -hmm. а найгірший для них випадок. Ну, ми побачимо по херсонських кавунах наступного року, або обміняти своє життя на Таврію на якусь там або на іншу якусь автівку, яку там придбали. І, я, ну... Та у більшості випадків навіть не так. Навіть просто спасибі, дякуємо. Да а, скажіть мені, будь ласка, це питання, яке ну дуже всі задають. Я хочу його у вас питати про кримський міст. Чи треба на, на нього дивитися? Треба. Чи заважає? він нам? нам він дуже заважає, mm -hmm. тому що це єдине надійне джерело без такої безперебійного забезпечення всієї російської армії, всієї російської окупаційної влади mm -hmm. у Криму. Тобто, якщо його знищити, то е, все забезпечення Криму, вся військова техніка, паливо та інше е, суто морським шляхом mm -hmm. е, командування Українських збройних сил, керівництво Ради національної безпеки та оборони, і президент України вже неодноразово казали, що як тільки з'явиться технічна можливість та військовий сенс, то по цьому мосту вдарять. Угу. Це буде навіть при наявності відповідних ракет, це буде дуже складна операція, але як тільки будуть умови, то її здійснять. Ну, ми розуміємо, що ми чекаємо на ці ракети, які прийдуть до нас. Так, бо І ми бачимо, да. що навіть там звичайні ракети для Хаймарсі вони не в змозі цілком знищити таку надійну та міцну споруду, як залізничне чи автомобільне міст. Да. Ми бачимо, наприклад, у нашого моста, тут у Затоці, що численні удари. Оцих високоточних авіаційних ракет, угу. навіть потужних ракет Х-22, які повинні були знищувати цілий авіаносець. Вони не змогли знищити цей міст. Ну да, тобто його він пошкоджений, але його легко відремонтувати. Да. Відновлювати рух по ньому зараз недоцільно, тому що можуть завдати ще одного удару. Да. Так само і росіяни у Херсоні, угу. ці мости легко насправді відремонтувати. Але це неможливо зробити, тому що як тільки там зроблять ремонт, то в те саме місце знову буде завдано удар. Ну вони ж намагалися відкрити той мост. Ну намагалися да, намагалися. Тобто і є офіційна заява оперативного командування Південь про те, що Україна не руйнує ці мости зовсім вона просто робить по ним неможливим рух, да. чому тому, що нам потім треба по перше відновлювати ці мости. По-друге, при наступі на Крим. А саме вчора ввечері президент України сказав, що ми будемо звільнювати Крим. Це остаточна мета війни. Нам теж треба шляхи сполучення для армії. Ну звісно, повністю їх зруйнувати, Привіт. а потім не знати, як перейти через них. Тож так, відремонтувати один проліт да. за умови відсутності ворожої протидії, це легко. Угу. А, відрементувати... а повністю мост відремонтувати один проліт за умови, коли будь-якої. Секунди туди і щось прилетить, це можуть робити тільки росіяни. <рес> Вони продовжують це робити. і Я сподіваюся, що ми за деякий час все ж таки побачимо, як із Кримським мостом щось буде. Може, там якийсь російський солдат буде курити знов на ньому, може ще щось станеться. Росіянам дуже просто визнавати, що це була якась недбалість через гільдяйство, чи да. щось гірше з їх сторони. Чому. Тому що якщо вони визнають, що наприклад по цій авіабазі завдала удару українська авіація, то це означає дві речі: mm. по перше, протиповітряна оборона найбільшої авіабази у Криму нікуди не годиться, yeah. по-друге, згідно офіційних російських заяв. Міністерство оборони Росії, українська авіація знищена там ще у перший, да. на у перший да. день війни да, да. першого разу, і згодом ще декілька десятків разів. Тобто, якщо вони це визнають, то наприклад українська авіація знову воскресла і знову завдала ударів, Угу, угу. гаразд. Ну, бачите, вони написали у себе на сторінці, що це. Це само, це само от так от сталося. Я дуже сподіваюся, що воно само станеться по всіх складах російських. І тут Як... ще треба побачити одну дуже важливу річ. Uh -huh. Авіабаза САКИ це перший крок. Другий крок це Севастополь. Ввечері, 8 серпня, там була повітряна тривога з ракетною небезпекою. Uh -huh. Севастополь це кладовище російського та радянського флоту. Uh -huh. Найбільше Локація, де загинуло найбільше е російських та радянських кораблів на Чорному морі, це uh -huh. Севастополь. Uh -huh. Вони дуже хочуть продовжити цю тенденцію. Не зупиняємо цю традицію. Абсолютно, ми не зуперечимо цій традиції. Хочеться, щоб все ж таки мир настав на нашій землі. Хоча я розумію, що для військових ще дуже багато є що робити. Я сподіваюся, що все буде добре, і хочеться побажати всім військовим терпіння, сил, наснаги. Ну і нам терпіння і наснаги, Ми допомагаємо на своєму фронті. Вони воюють на своєму фронті. Тож давайте не зупинятися обов'язково. Олександр Вельмошко сьогодні в нашій студії. Я вам дякую дуже сильно за дуже цікаву співбесіду. І хочу сказати миру всім нам, всім абсолютно, миру, українці. Тримайтеся, будь ласка, залишайтеся з першим міським, і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.